Я буду з тобою чесний. Ти розумна і круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе на той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш? Даруйте, що у нас злиття з Бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися. На мене? На запах з рота. Хто не сяде той баран? Цього січня. Гляньте, хто вернувся з того світу. Відключці півтора дня. Ти намагалася подати сигнал СОС. Хіба це вогонь? Ну, я робила все, щоб ми тут вижили. Витягти нас звідси. Ось твій пріоритет, а не гратися у Рубінзона Крузо. Це що, була претензія? Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене. Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі. Ліду я висе Маремі. Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами. Режисера зловісних партів. Ти болював колись. Кайф такий. І Затягни мене до пекла. Ти застряг із гівняним босом. Так як я колись. Ставлю сотку. Що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту. Рейчел Макадамс. Ілан я й не хочу вибиратись. Допоможіть у кіно у січні.